У Херсоні нині посилено працюють комунальні служби. Щодня без свят і вихідних вони відновлюють комунікації, лагодять вибиті обстрілами вікна і дахи, а також намагаються убезпечити цінні для міста пам'ятники. Працюють навіть у найнебезпечніших районах у безпосередній близькості від ворога. Усе бачила Наталія Якобсон.
Працівники аварійно-рятувальної служби – одні із перших, хто виїжджає на місце ворожих атак в Херсоні. Одні бригади допомагають усувати наслідки, інші лагодять пошкоджені окупантами помешкання.
Ми зашиваємо вікна людям, ремонтуємо покрівлі по можливості, там, де не капітальне будівництво, ми це робимо. Загалом більше одинадцяти тисяч вікон ми зашили з періоду двадцять четвертого грудня. І по теперішній час вже ми одинадцять тисяч більше зробили, а покрівель більше двох тисяч квадратних метрів.
Цю школу ворог накрив вогнем третій раз поспіль. План на день – закрити вікна, а їх тут майже сімдесят. Тут мають впоратись самостійно, а от після масштабних атак зазвичай кличуть підмогу.
Буває так, що ми там одразу не можемо справитись, і тоді залучаються майже всі – Де Ес Ен Ес, і Нацгвардія, Нацполіція, всі приходять, починаємо працювати.
Їх кожен виїзд пов'язаний з небезпекою, тому спорядження відповідне.
Ми перед випуском людей на роботи забезпечуємо їх бронежилетами, касками в першу чергу, да, проводимо наступний інструктаж, як себе поводити під час артобстрілів. Ну, і люди працюють в бронежилетах і в касках, вони цим забезпечені.
Після чергової атаки насамперед надають допомогу цивільним. Далі в пріоритеті і комунальні об'єкти, медичні і навчальні заклади. Ось один із них – пам'ятка архітектури, яку намагаються відремонтувати після обстрілу.
Попало в крышу, пожара не было. После этого, после обильных дождей, стал проваливаться потолок. Ну, обратились к администрации города. Компания «Хакарс» приступила к работе по ликвидации.
А навколо особливо цінних споруд комунальники встановлюють захисні паски. Наразі подібні роботи тривають на п'ятнадцяти об'єктах області. На межі можливості працюють і співробітники Херсонгазу. Їм після звільнення довелось піднімати з нуля повністю розграбоване окупантами підприємство.
Ми намагалися за будь-яких обставин забезпечити утримання газопостачання в регіоні власними силами. В деяких населених пунктах газові мережі практично повністю зруйновані.
На Херсонщині пошкоджені понад тринадцять тисяч об'єктів Херсонгазу. Всі збитки поки порахувати неможливо.
Дуже складна ситуація, становище на, в обласному центрі. Щоденні обстріли руйнують як приватні будинки і громадські будівлі, так і газові мережі.
Тільки на сьогоднішній день по місту Херсону е, відновлено газопостачання до двадцяти семи тисяч осель мешканців міста Херсону.
За словами Андрія Боровика, підприємство працює на межі технічних можливостей. Ще вистачає роботи на деокупованих територіях. Наразі з шістдесяти двох населених пунктів, які після звільнення були без газу, в сорока трьох газопостачання вже відновили. Решті обіцяють найближчим часом все поремонтувати. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.